Те, що контрнаступи ворога пригальмували, активно розганяється теза про те, що росіяни можуть піти на новий масштабний штурм, аби здобути, ну, бодай якусь перемогу під березневі вибори Путіна. Найактивніше обговорюється загроза для Харківської області. Ну, Кремль закидає, що треба створити буферну зону навколо Білгорода, щоб його не обстрілювали З С У. Ну і скромно мовчить про те, що насправді З С У просто б'ють по пускових установках С триста, які саме з Білгородської області постійно атакують наш Харків. Насправді на цьому напрямку росіянам просто найпростіше організувати логістику і резерви. Але чи реально вони можуть піти на Харків чи на Куп'янськ? З експертами все проаналізував Сергій Вендін.
Зміни на Східному фронті. Де саме Росія готує новий наступ?
То я єдине, що я тут намалюю, я намалюю таку от річ. От тут, от так от візьму.
Навіщо Залужний приїжджав на Куп'янський напрямок?
Незабаром будуть певні рішення.
І яку тактичну перемогу до виборів хоче здобути Путін? Харківщина. Секретний командний пункт на Куп'янському напрямку. Цього тижня тут висадився керівний десант, головнокомандувач Залужний, начальник Генштабу Шаптала та міністр оборони Умєров. Так просто такі високі гості деінде не з'являються.
Незабаром будуть певні рішення, які ворог зможе відчути безпосередньо на собі.
Росіяни, ймовірно, готують потужний наступ, і активізуватися окупанти можуть саме на Куп'янському напрямку. Про це пише західна преса і підтверджує командувач сухопутних військ Сирський. За оцінками Інституту вивчення війни, саме тут перебуває найбільш придатне російське угруповання.
По великому рахунку, третина важкої техніки, третина артилерії, третина ер ес зе ве, чверть артилерії знаходиться саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І щонайменше сто тридцять тисяч людей, які вже пройшли ротацію, і всі підрозділи, які там знаходяться, вони дев'яносто два — дев'яносто п'ять відсотків, як каже Інститут досліджень війни, американські укомплектовані, укомплектовані згідно їхнього штатного розкладу.
Але сам по собі Куп'янськ загарбників не цікавить, адже вести бої в місті окупантам важко. Тож яка головна ціль?
Куп'янськ-Вузловий – це залізниця, там не такі, не така велика кількість будівель, і там можна вести більш росіяни більш вдало вести наступальні дії, і вони зосереджуються все ж таки на Куп'янськ-Вузловий.
Оскільки Куп'янськ, він необхідний для ворога, для як логістичний хаб, для того, щоб покращити свій тиск на Донецьку область з метою виходу на адміністративні кордони Донецької області.
До цілі ворог намагається дійти з північного заходу, але на їхньому шляху, наче кістка в горлі, Синьківка. Це село на Харківщині сили оборони перетворили на потужний укріпрайон.
Це більшою мірою панівні висоти, там зайняті наші хлопцями, які в тактичному відношенні вони є вигідними для того, щоб там стримувати наступ російських військ. Плюс там мінні поля, там підготовлена лінія оборони, яку зараз росіяни намагаються прорвати.
Бої навколо села розпочалися торік у жовтні і тривають донині.
Від чотирьох до десяти штурмів за день, як з підтримкою техніки, так і без підтримки техніки. Зазвичай підрозділи до двадцяти військовослужбовців, вони підходять до переднього краю лінії оборони до двохсот — ста п'ятдесяти метрів, накопичуються і йдуть в штурм.
Незважаючи на велику кількість втрат, яку несе ворог, йому постійно потрібно поповнювати саме людські ресурси, і, на превеликий жаль, в цьому є ще великий резерв в окупаційній армії.
Потенціал в живій силі у ворога чималий. Мобілізаційний ресурс України-агресорки у десять разів більший за український. Навчання, тренування та відправлення солдатів на фронт поставлено на конвеєр.
В них йде так звана прихована мобілізація, тобто вона не оголошена офіційно, але вони людей постійно підтягують. І про що сказала в нашому головному управлінні розвідки, це їм дає можливості долучити до Збройних сил Російської Федерації приблизно до двадцяти тисяч людей щомісячно. Навіть є інформація, що ця цифра може збільшитись до тридцяти тисяч от зараз от в цьому році.
Ціною великих втрат ворог спромігся дістатися околиць Синьківки. Російські пропагандисти одразу ж заявили про повне захоплення населеного пункту, але, як завжди, поспішили. Невдовзі Сили оборони України вибили ворога із займаних ним позицій край села. Тим часом у німецькому таблоїді «Більд» вийшла стаття із суперечливим заголовком «Зимовий наступ Путіна провалився». Та чи справді росіяни видихлись і якими силами тоді збираються штурмувати Куп'янськ?
Так працює жовта преса, вони намагаються, щоб люди зосередились на назві якогось, якоїсь статті і не дуже так уважно її прочитали, пробігли глазами, а потім в голові залишилась назва чи перший там абзац цієї статті. Тому <clears throat> вважати, що видихся наступ, ну як він мог видихнутися, якщо вони зосередили майже півмільйона живої сили на нашій лінії фронту. І е, поки що головні свої резерви вони не долучали до е, наступальних дій.
Тож ситуація на цьому напрямку дійсно лишається напруженою. Але що ж далі, якщо окупантам вдасться прорвати лінію оборони біля Синьківки?
Єдине, що я тут намалюю, я намалюю таку от річ. От тут, от так от візьму. І все, ніяких стрілок, нічого далі не буде. Що це таке? <clears throat> Це от річка Оскіл, і це правий берег річки Оскіл, західний берег її. Там, по цій мапі не видно, там є горний кряж. Тобто там є панівні висоти. І штурмувати його практично вони будуть не в змозі, тому що ніхто не дасть через цю річку, навіть невеличку, перейти, тому що там, по-перше, наша артилерія, по-друге, наші снайпери, там пристрілені позиції.
Чи є в російського командування інші варіанти для атаки?
Звісно, що є. За словами Олександра Сирського, наші захисники помітили накопичення сил ворога у напрямку Сіверська. Водночас російські війська наступають на Лиманському та Бахмутському напрямках. Ворожі угруповання мають можливість оперативно перекидати резерви між відтинками, щоб підсилити якийсь з них.
І по залізниці, і по автомобільним шляхам вони можуть швидко переміщувати. Менше ніж за тиждень, ну, додати, переміщуючи вздовж лінії фронту, в тому групуванні додати там в два-три рази більше живої сили та техніки. Оце є небезпека.
Тому наші сили оборони мають бути готові до потенційного удару з різних напрямків. Про це свідчить посилений тиск біля Часів Яру. Захоплення цього міста теж вкладається у стратегічний задум російських генералів.
Цілком можливий варіант Часів Яр. Е, якщо вдасться ворогу його захопити, ми з вами сподіваємося на те, що йому не вдасться, вони таким чином вийдуть в тил тим угрупованням української армії, які зараз оперують на південь від Бахмуту. Нам там доведеться доволі суттєво відступати, і таким чином вони наблизяться до е, своєї мети щодо захоплення Донецької області, до адміністративних кордонів.
Та справжній задум ворога стане відомим вже найближчим часом, припускають експерти. Британська The Telegraph навіть назвала точну дату – п'ятнадцяте січня. Але
Якщо у росіян є плани десь всередині січня атакувати, то п'ятнадцяте це не може бути чіткою датою, бо вона має бути дата підв'язана під погодні умови. А їм потрібно, щоб примерз ґрунт щонайменше на тридцять сантиметрів, тоді по ньому може рухатись <clears throat> важка техніка.
Путін, напевно, поставив командування черговий дедлайн – отримати будь-яку перемогу на фронті до дня виборів.
Це все спрямовано на здобуття тактичної перемоги перед виборами президента Російської Федерації. Ми з вами чудово розуміємо, що як би ці вибори не закінчилися, виграє Путін. Але дуже було б класно для нього виграти з якимось переможним кейсом. Авдіївка, Куп'янськ, Бахмут, ну так от це можна буде якусь перемогу тактичного характеру пред'явити. І продати їх і всередині, і, можливо, на зовнішнього покупця, точно так.
Незалежно від дати початку чергового наступу та напрямку головного удару, наші захисники готові протистояти ворогу. Сили оборони України вже неодноразово доводили, що вміють ламати плани російських генералів та псувати настрій кремлівському диктатору.
Вони ставили неодноразово о, певні якісь дати, і весь час вони ці дати зміщають, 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 зміщають.
Сергій Вендін, «Факти тижня», ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.